Вщент заповнена зала драмтеатру. Той, хто спізнився, ледь знаходить місце у ложах та на балконах. Зала рясніє вишиванками та людьми у військовій формі. Звучить гімн України, благословіння священників, а далі спогади про тих, хто першими підняв прапор боротьби за волю України.
Українська Гельсінська спілка, Товариство української мови та Народний рух України. Саме їх актив сформував триєдине завдання боротьби.
А мета була досягти суверенітету України, вийти зі складу С Р С Р, ліквідувати тоталітарну систему та домогтися національного відродження українського народу. Присутні хвилиною мовчання вшановують загиблих за волю України. Обласне керівництво почесними грамотами нагороджує тих, хто нині виборює незалежність держави на її східних рубежах. Грамоти отримують дружини та сини. Самі ж військові у цей час виконують бойові завдання. Дружина командира розвідбатальйону Юрія Ковалюка Ірина отримує грамоту з онукою. Півтора року чоловік воює у Луганській області. Ірина пригадує, як сім'я сприйняла звістку про його участь в А Т О.
Тяжкувато, але такого не можна показувати на лице, тому що якщо людина зібралася і відмовляти від його рішення, яке вважали, ми всі вважали правильним, але ну, пережили, зато ми знаємо, що е, при нашій підтримці у нього буде все добре.
Інна Капустинська, дружина голови спілки учасників А Т О Федора Капустинського, каже, коли чоловік виконував бойове завдання на сході держави, всі подумки були поруч з ним.
Ми його підтримували, телефонували, молилися за нього. Бог почув наші молитви і, слава Богу, все, все добре, все в порядку.
Поки батько, підполковник Володимир Кошицький на фронті, почесну грамоту за нього отримує син, військовий ліцеїст Владислав небагатослівний, однак боронити рідну землю готовий вже зараз.
Якщо треба буде, якщо буде така нагода, якщо призвуть, то звісно буду.
Понад два десятиліття ми насолоджувалися незалежністю, але справжню її ціну пізнали лише зараз, говорить учасник А Т О Віктор Суконнік.
Це різне те, що було два роки назад і зараз. Ми тоді рахували, що ми вже незалежні, а насправді виходить, що для того, щоб нам стати незалежними, треба зуби показати. А для того, щоб показати зуби, що треба? Треба, щоб ми з'єдналися всередині.
Урочистість свята не затьмарює смуток у серці та сльози на очах. Унікальність незалежності у тому, що її виборювало не одне покоління українців власноруч.
Це свято найкраще, найбажаніше, тому що ми його чекали, ми старше покоління його чекали і за нього боролися. Ми були в русі, ми боролися, ми вивішували прапори, тобто наше покоління, маю на увазі, в тому числі наша сім'я. Так що сьогодні свято велике, хоч воно з гіркотою зв'язане з війною. Ми хочемо, щоб вона пошвидше закінчилася.
Алла Сищук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».